Традиційні методи лікування на сьогодні вважаються недостатніми, адже їх виключне застосування не здатне забезпечити необхідного результату. Зважаючи на це, науковці та медики працюють над новими експериментальними методами терапії, одним із яких є генотерапія. Саме про неї і піде мова. Генотерапія – це вид лікування, який передбачає зміну або заміну генів у клітинах людини для лікування або запобігання захворюванням. Генотерапія передбачає додавання нових функціонуючих генів у клітини, які були відсутні або несправні, або шляхом інактивації чи відновленням наявних генів. Свій початок генотерапія взяла в журналі Science, де розповідалось про сам метод і її методи лікування проти генетичних хвороб. Раніше припускали, що генотерапію можна використовувати лише для лікування генетичних захворювань. Однак в наш час її розглядають як метод лікування різних хвороб, включаючи спадково-генетичні і інфекційні. Перше використання генної терапії було в Америці тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли робили лікування чотирьохрічної дівчинки, хворої на комбінований імунодефіцит. До того експерименти проводили лише на тваринах. Генотерапія – це вид медичного лікування, який включає введення здорових генів у клітини людини для заміни генів, які не функціонують належним чином. Щоб клітини хворого виробляли білкові продукти введеного гена, екзогенний генетичний матеріал повинен бути доставлений до ядра клітини. Гени можуть бути доставлені до клітин різними способами, включаючи вірусні вектори, які є спеціальними вірусами, що були модифіковані для перенесення нового гена в клітини, і невірусні методи, такі як електропорація чи пряме введення Д Н К. На малюнку якраз представлено декілька способів передачі даних до клітини. Спочатку вводиться Р Н К або Д Н К з організмів. Він проникає в клітину і виділяє Р Н К, передаючи дані клітини, після чого виділяються білки.
Давайте детально познайомимося з методами, які зазвичай практикують. Отже, почнемо з вірусних векторів, тому що про них більше інформації. Вірусні вектори для свого розмноження вводять свій генетичний матеріал у клітину хазяїна, обманом змушуючи клітинний механізм хазяїна синтезувати вірусні білки з вірусного генетичного матеріалу. Йдучи ще далі, вони вставляють свій генетичний матеріал у ядерний геном клітини господаря. Вчені використовують це, замінюючи частину генетичного матеріалу вірусу терапевтичною Д Н К або Р Н К.
Смерть.
Вірусні вектори пристосовані до їх конкретного використання, але, як правило, мають декілька основних властивостей. По-перше, вони безпечні. По-друге, у них низька токсичність. Такі віруси стабільні і не змінюють свій геном. В плюс їх легко ідентифікувати. Вірусні вектори спочатку були розроблені як альтернативна трансфекція оголеної Д Н К для експериментів у галузі молекулярної генетики. Однак пізніше їх почали використовувати в різних методах лікування, в тому числі і в генотерапії. Але перед тим, як провадити його у загальну практику, необхідно було подолати кілька проблем вірусної генної терапії. А саме імунна реакція на віруси, яка не тільки перешкоджає доставці генів до клітин мішені, але може спричинити важкі ускладнення для пацієнта. В одному з ранніх досліджень генної терапії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році це призвело до смерті Джесі Гельзінгера, який лікувався за допомогою аденовірусного вектора. Для генної терапії людини використовують ряд вірусів, у тому числі ретровіруси, такі як аденовіруси, пентивірус та аденоасоційований вірус. На жаль, про другий метод нам мало що відомо, тому у декількох словах. Невірусні вектори для генної терапії можуть мати певні переваги перед вірусними методами, такі як великомасштабне виробництво та низька імуногенність господаря. Однак невірусні методи спочатку спричиняли нижчі рівні трансфекції та експресії генів, а отже меншу терапевтичну ефективність. Новіші технології обіцяють вирішення цих проблем завдяки появі посиленого націлювання на клітини та контролю внутрішньоклітинного розподілу. Методи невірусної генної терапії включають ін'єкцію голої Д Н К, електропорацію, генну гармату, сонопорацію, магнітофекцію, використання олігонуклеотидів, ліпоплексів, дендримерів і неорганічних наночастинок. Для того, щоб внести генетичний матеріал хворому пацієнту, використовують редагування геному. Редагування геному та генотерапія пов'язані з модифікацією генетичного матеріалу для лікування захворювань, але вони відрізняються підходом і цілями. Редагування геному стосується цільової модифікації послідовності Д Н К у геномі клітини чи організму за допомогою молекулярних інструментів.
таких як CRISPR Cas дев'ять. Ця технологія дозволяє вносити точні та специфічні зміни в послідовності Д Н К, наприклад, додавати або видаляти певні гени, або виправляти мутації, які викликають захворювання. Перед вами приблизний механізм роботи CRISPR. Спочатку вводиться ланцюг віруса, який потім розділяється на двоє. Одна частина сполучається з Cas, друга ж сполучається з Cas три, яка була утворена за допомогою Cas два і його розділенням на CRNAS. Далі частина ланцюга, яка сполучена з Cas три, знижує активність мікроорганізмів, а та, що сполучена з Cas, утворює спейсер, який йде в CRISPR ланцюг, тобто в його транскрипцію. У деяких випадках редагування геному можна використовувати як інструмент генної терапії. Наприклад, редагування геному можна використовувати для модифікації Д Н К власних клітин пацієнта, для введення терапевтичних генів або для виправлення мутацій у генах пацієнта перед їх введенням як частину лікування генної терапії. Загалом і редагування геному, і генотерапія мають великі перспективи для лікування генетичних захворювань, і поточні дослідження продовжують удосконалювати ці методи та розробляти для них нові застосування. Є ще така галузь, як синтетична геноміка, яка використовує аспекти генетичної модифікації вже існуючих форм життя або штучний синтез генів для створення нової Д Н К або цілих форм життя. Синтетична геноміка може використовувати важливу роль у лікуванні генетичних захворювань людини, надаючи інструменти для точного редагування геному та генотерапії. Одним із основних застосувань синтетичної геноміки є розробка генної терапії, яка передбачає введення здорових копій генів у клітини для заміни або доповнення несправних генів. Методи синтетичної геноміки можна використовувати для розробки та синтезу індивідуальних послідовностей Д Н К, які можна використовувати як вектори для доставки терапевтичних генів у клітини. В наш час генотерапія досягла значних успіхів. І щоб ви переконалися в цьому, назву декілька прикладів, але без малюнків, бо в інтернеті їх було неможливо знайти. У дві тисячі дванадцятому році Глібера, засіб для лікування рідкісного спадкового захворювання дефіциту ліпопротеїн-ліпази, стало першим засобом, який був схвалений в Америці і в Європі. Перша комерційна генотерапія Джендісіни була схвалена в Китаї в дві тисячі третьому для лікування деяких видів раку. У дві тисячі двадцять другому році завдяки новій формі редагування генів молода дівчина у Великій Британії, хвора на лейкемію, була вилікувана за шість місяців. А в дві тисячі двадцять третьому році Еф Ді А схвалило першу генотерапію м'язової дистрофії Дюшена.
З урахуванням того, що генотерапія пов'язана зі зміною спадкового апарату людини, потрібно дотримуватись особливих умов при клінічному дослідженні. По-перше, чітке знання дефекту гена і того, яким чином формуються симптоми хвороби. По-друге, відтворення генетичної моделі, а по-третє, безпека для хворого. При розробці генної терапії вирішуються й такі питання: які клітини необхідно використовувати, яку частину клітини необхідно вилікувати, щоб зменшити або зупинити прогресування хвороби, чи буде небезпечна надекспресія введеного гена, чи є безпечним потрапляння реконструйованого гена в інші тканини, як довго буде функціонувати змінена клітина і чи будуть атаковані нові клітини імунною системою. Не всі види генної терапії можуть повністю вилікувати хворого. Одні можуть лише підтримувати його стан, інші, такі як неспадкова генотерапія, може покращити стан лише одного індивіда, але не як стан майбутніх поколінь. На жаль, про більшість спадкових хвороб поки що мало інформації, тому введення нормального гена в них ускладнене. Та й в загальному генотерапія – це складне питання, тому що завжди є ймовірність пошкодити інші гени, що може призвести до невтішаючого результату. Так що да, генотерапія – складна штука. Але незважаючи на це, медичні біотехнології настільки удосконалюються, що більшість зі спадкових хвороб і вірусних захворювань так само будуть мати повноцінне лікування. Ось на такій ноті ми закінчимо наш фільм. Бережіть себе і удачі!